Всім великий привіт, дорогі глядачі, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу вам запропонувати ідею приготування курячого філе в вершковому соусі з брокколами. Дуже смачна страва, спробуйте приготувати чи на обід, чи на вечерю до будь-якого гарніру, який вам подобається або який подобається вашій сім'ї. Вирізала самі суцвіття і зараз їх нарізаю на невеличкі шматочки. Звичайно, не зовсім дрібно, щоб було їх видно в страві і щоб також страва гарно виглядала. Тож вирішила їх трішки порозрізати, щоб вони не були такими великими. Далі готую брокколи до половини готовності. Куряче філе нарізаю середніми частинками. Наступним етапом філе потрібно обсмажувати. Тож кожний шматочок обмакую в борошні, також трушую лишнє борошно і викладаю на сковорідку.
З обох сторін обсмажую до золотистого кольору. Доливаю бульйон, і м'ясо у мене буде тушитись до готовності на низькій температурі під кришкою. Нарізаю зелень кропу. На гарнір до курки в соусі з брокколами буду подавати спагетті, тож вирішила відварити одразу спагетті. Коли куряче філе готове, додаю наполовину готові брокколи. Далі заливаю вершками. Додаю приправи, сіль, перець, також зелень кропу і все перемішую. Соус з курячим філе прикриваю кришкою, буду готувати на маленькій температурі до готовності брокколів. Ось так смачно виглядає соус з курячим філе і брокколами. Дуже гарно смакує не лише до спагетті, яке я відварила, можна також використати на гарнір і картопельку. Рекомендую вам приготувати. Думаю, що куряче філе в вершковому соусі з брокколами дуже сподобається і вам, і вашій сім'ї. Також гарна ідея приготування як на обід, так і на вечерю до гарніру. Друзі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, тож запрошую вас підписатись. Впереді вас чекає багато смачних ідей, що можна приготувати на обід, на вечерю, також на сніданок або на святковий стіл, а також солодка випічка. Чекаю усіх вас в коментарях, а ми з вами зустрінемося вже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі і усім па-па!